Як привести м'язи в нормальний природний тонус? Для цього потрібно спочатку мозку показати, в якому взагалі стані знаходяться м'язи, щоб він міг в ті м'язи, яким не вистачає тонусу, провести нормальний нервовий імпульс і укріпити їх, а ті м'язи, які напружені, розслабити. Вправа елементарна, просто до неможливості проста, але водночас складна, тому що у кого неспокійний розум, ну, їм складно, тому що вона дуже повільна, така медитативна, з максимальною увагою в тіло. Тому що ти маєш усвідомити, як ти рухаєшся. Наприклад, людина піднімає отак руку, і вона тягне її не м'язами плеча, а шиєю. Ось так. І вона цього не помічає. А потім шия напружується, болить чомусь, ну, тому що просто руку піднімає шиєю. Або, наприклад, розгинається, нахилилась і розгинається, і тягне себе потилицю. І теж цього не помічає. І поки ти цього не помічаєш, тіло не може перелаштуватися, тому що воно так звикло. Тому самі базові, самі елементарні просто рухи, махові для суглобів, от такі обертаючі, наприклад, оберт плечем в одну сторону, в іншу сторону. Далі отакий оберт шиєю, в одну сторону, в іншу сторону, тулубом, бедрами, там, для кульшових суглобів в одну і в іншу сторону. Махові рухи, ось так, або в такому. Тобто всі самі-самі простенькі. Але ми їх робимо максимально повільно. Ставимо дзеркало перед собою, щоб бачити себе, щоб не було оцього отакого от, щоб бачити, що шия рівна. От вона була тут спочатку розслаблена нормально, і на цьому етапі вона також нормальна, і на цьому етапі вона також нормальна. Включаєш собі максимально там легку, медитативну, повільну музику, та, яка тобі буде заходити, і робимо по одному разу. Наприклад, оберт плечем, як секундна стрілка з такою швидкістю. Отак тик, тик, тик. І на кожному етапі відслідковуємо, чи не напружується у нас шия, чи не напружується у нас бік, чи не напружуються якісь інші м'язи. Якщо відчуваємо, що напружується шия, похлопали себе, пошевелили, все, віддали напруження в м'язи плеча, звідси зняли. Далі продовжуємо тик, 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 дивимося, чи не напружується там бік, десь також похлопали себе, розслабили. Ідемо далі. І так повний оберт в одну і в іншу сторону. І на іншу руку також. Все, один раз. Якщо потрібно розігріти м'язи і збільшити кровообіг, так, це потрібно отакого 100 разів зробити. Але якщо повернути нормальний тонус, то потрібно отак один раз, але повільно, по-чесному, з максимальною увагою в тіло, відслідковуючи кожен свій мікрорух.